Також із потужніших варіантів є в наявності Samsung A22, ціна 3800 гривень. Досить гарненький по стану, практично ідеальний стан. Type-C роз'єм тут є легкі потертості біля роз'єма, але не суттєві. Також має роз'єм на наушники 3,5, є відбиточок пальця. По екрану нюансів взагалі немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів, без Samsung аккаунт там і так далі, без ФРП. Galaxy A22 на 13-му Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону 128 ГБ. Показую ще камеру. Ось така тут досить гарненька, хороша камера. Повністю телефон перевірений та протестований. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылочки в шапці профілю на Telegram та Instagram. Де вам зручніше, там і пишіть.